Усім привіт! Ви на ігровому каналі Vitaliy ziM, і ви зараз дивитесь це відео. Це таке міні-розмови, пояснення, чому не вийшло на відео. Можливо, комусь це треба знати, чому нема нових роликів на моєму каналі. Хоча, я думаю, такі люди вже вимерли, яким потрібні мої відео, а нормальна половина людей дивиться Падона, Міка та інших. Але все одно не було роликів, тому що я був дуже зайнятий. От мій розклад на день, крім вихідних. Встаю, йду до школи, приходжу, йду на тренування, приходжу з тренування, роблю уроки, вечерю і йду спати. Ось такий у мене веселий день. І нема часу записати, і тому таке виходить. Також хочу сказати, я пройшов Лімбо, нарешті я пройшов. Хочу сказати, пограйте цю гру. Можливо, кажіть мені ваші всякі Outlast, Slender, що це хоррор, але Лімбо хоч і не хоррор, але це така гра атмосферна, що мурашки по шкірі бігають цілу гру. А є такі моменти, де дійсно є страшно. І я не знаю, я ледве пройшов цю гру, але пройшов. Ну що ж, сьогодні вже вийдуть один або два нових ролика, а на цьому я з вами прощаюсь. Ви були на ігровому каналі Vitaliy ziM. До побачення.